Нам є чим зайнятися. Тут олені. Зараз загорнемо в бутилку. Привіт! Почнемо день з кави.
She left me lonely.
У мене є пару обновочок для кави, які я не показувала. Цю обновочку я показувала, так, але я ще не робила в ній каву.
So holy. Got me back in on my knees.
Друга обновка, можна сказати, навіть лайфхак. Ми робили коврики зимові в авто. Я не пам'ятаю, як називається ця технологія, але нам подарували додатковий підп'яточник, типу, щоб п'ятка не вишаровувала коврики. Нам така штука не треба, тож я придумала її втулити як підставка під всякі приколи для кави. Тому тепер, щоб там вистукувати, чи щось складати, чи ще що-небудь робити, то воно дуже прикольненько. До речі, поки п'ю каву, покажу вам, які новорічні декорації я підготувала. Оце тако заходиш в квартиру, і тут одразу тебе зустрічає ось така табличечка. З Новим роком! Наступне – це такі прикраси з паперу я вирізала, клеїла, щоб був гарний фон на відео.
Staying at the house tonight. If I get a little
Так, ну і звичайно, ялинка. Чекайте, я цього не бачила. А ну дивіться. А тут вже є подарунок. Прикол. То це мені вже на Новий рік подарунок підготовлений. А я ще нічого не підготувала. Нам є чим зайнятися.
This is all we have, baby.
Я хочу зробити більш такий практичний подарунок, в принципі, для всіх. Тому перше я подивлюсь одяг.
You're a masterpiece. My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow stripe.
And our time is a luxury. Oh, so sweet your company. Let's get each other up.
А ця кофтинка непогана навіть.
I can see the vista of your hills, then a silhouette up on the still. Dolly brushstroke with the canvas.
Було б прикольно взяти ось таку піжамку. Тут олень, олені, але нема потрібного розміру.
Baby, babe, it's a good night when we wake up still on the bed side. Da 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 da. Pillow talk so symphony, souls connect so physically, yeah. Da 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 da.
Я так бачу, що тут також пропонується зустрічати Новий рік максимально такому темному, чорному одязі.
You songs.
Перші покупки є у нас. Я хочу ще щось пошукати, щось крінжове.
Told my brothers one day we gon' make it. We just gotta grind for that paycheck.
Боже, чоловічий відділ — це такий сум, все однакове. Я геть не знаю, де дивитись. Я вже в кропі була, там теж нічого.
Now I'm inside all them people's playlists. So one day I'll be stomping on them stages. But right now we just dancing in the basement. Right inside the basement. Said it's 4 a.m., still with wavy tweaking bases. Learn this shit ourselves on my own time, I made shifts. Shooting for the moon, gon' turn this Honda to a spaceship. Shorty want fuck with me. I just wanna get some rain and sleep. Shit, little
На вулиці вже стемніло, тож продовжимо пошуки потім вже. Хоч частина подарунків в мене є, і то добре.
She wanna put it on me.
А ці тепер гілочки не по 500, а по 200 гривень. Ну що, приїхала за покупками перед Новим роком. Приїхала з самого ранку, щоб людей точно багато не було, і ми могли спокійно скупитись. Загалом ми не вживаємо алкоголь. Я хочу тільки собі щось чисто таке символічне, маленьке взяти, щоб не відкривати там цілу бутилку, я ці два соробочки зробила. Тому щось ось таке манюпочке. Просеко. Загалом, наче все набрали, що потрібно. Вийшла досить така велика корзина.
Can I ask a question to help with some reflection? Try to get in writing, really what I'm feeling. 'Cause I've been feeling confused, rocked in my mind are our tunes, the tunes we wrote, but never done. Nothing seems to go my way, go my way. I'ma try and
Я постійно приїжджала повз і дивилась на цю гарну будівлю, і мені було цікаво, що тут. Побачила, що це якась кав'ярня, прийшла, а це виявляється не просто кав'ярня, це ще й тут гончарна майстерня. Прикольно, можна прийти щось поробити ручками і попити каву.
used to feel you in the room, baby, I'm through.
Такі милі чашечки. Ну, скуштуємо. Досить непогано. Але мене більше цікавить десерт. Він якийсь такий, як, не знаю, супер-пупер.
Screw you, screw you, oh, oh, oh. Screw you.
Він такий малиновий. І це все, це такий крем, воно таке ніжне, прям все розчиняється в роті. Навіть кусочок золота.
To try and get only on the down low, 'cause all I want's affection.
Дорого багато.
Locked in my mind, confessions of things I never.
Приїхала трошки докупити ще подарунків. Основний в мене зараз буде пункт, це для подруги. Я думаю, якась косметика там для волосся чи щось подібне.
You caught my eye. My flight's in the morning, I don't feel important unless you can come change my mind. What am I left to do? Everything I say gets back to you. Every single day.
Я в основному йшла саме за цією масочкою з жовтком. Вона має бути дуже прикольна для волосся.
Think of all the things that he gets.
Я таке побачила. Це гель для душу і сіль для ванни в таких бутилках. Все, я забираю і то, і то. Буде і подрузі, і чоловіку. Все, одразу вже буде перше пакування на вулиці, бо я забула взяти пакет ще додатковий.
I got the perfect outfit, but
Давайте запакуємо подарунки.
you're gonna tear it right off my body and bury it.
Ось такий подарунок буде подрузі. І це я якраз покладу в цей пакет.
Come and get it. We can make the fighting worth it.
I know I get an attitude.
Так, в мене є дві коробочки, і я зараз подивлюся, чи влізе в мене кофта і кремчик в якусь з цих коробочок. Прикраса. Коробочка прям Merry Christmas. І просто з якоїсь посилки.
Right off my bottom, baby. Sometimes we might get upset and say some things we regret. But if you come and get it, we can make the fight.
У, перетик.
Can make the fight worth it.
Чудово. Ну, звісно, від себе, але трішки скотчу.
We can make the fight worth it. We can make it. One minute you can drive me mad, then you're forgiven just like
Він зовнішньо виглядає прикольніше, як його вміст. Зараз загорнемо в бутилку.
my other half. I don't have the words, but I got the perfect outfit, but I don't plan to wear it unless you're gonna tear it right off my bottom, baby. Sometimes we might get upset and say some things we regret, but if you come and get it,
Блін, я просто в захваті від цього пакування, тому що ти тако візуально дивишся і такий думаєш, що там якийсь алкоголь. Але в мене ж чоловік не п'є алкоголь, і він, я думаю, точно здивується. Піду покладу подарунки під ялинку.
we can make it.
Почнемо готуватися до новорічної вечері. Ох, якраз вже можна ставити м'яско.
I'm trying to bring it to fruition. Why these dudes be steady wishing? I be steady in the kitchen. I be cooking, I be chefing, I be flowing, I be spitting, and this shit is impossible. Probably why it is the mission. I be dripping. With the sauce, let me vent. I've been different. From the jump, I've been saying, boy, give me a mic so I can live. Give me a chance so I can breathe. What you need? I need a whole lot of shit before I can say I made it. Whole lot of love from the homies so they play it. Whole lot of chin checks trying to beat me down. Seem like life got the muscle, but bitch, I got the crown. It take a shit ton of hope to see the top from the bottom. Shout out to
Загалом мені приїхало трохи посилок з AliExpress, і одна з них це якраз лампа. Це така лампа для рослин. Я до павербанка її підключила. Тут є різні режимчики, різне світло, таймер і яскравість. Ой. Тому не дивуйтесь, що в мене там вже трошки підсвічується.
whole lot of love.
Салатик майже приготовлений, м'яско доготовується, думаю, можна йти готуватися самій.
Be lazy with my girls. It's been a day, We gonna get wavy, layer on some diamonds and some pearls.
Все, я вже готова. А вечеря вже також готова. Ва, яка краса!
Cause we know what they want, but we just laugh. Yeah, we won't let them get away with that.
А я таки одягнулась так, як на відео. Тільки не хочу запарюватися з зачіскою, тому зачіску не буду робити. Ось такий в мене образ для сьогоднішньої ночі. І ще одна покупочка, це якраз мені встигли дійти колготки, які теплі, але на вигляд наче ти тільки в капронках. Ззовні воно майже не відрізняється від капронок, да?
So fly.
Все, давайте їсти.
It's been a night, lighting up too many, smoke up just to show.
Картопляне пюре. Смакота. До речі, зараз 19:46. Ми не сильно полюбляємо їсти вночі, тому у нас по звичайному часу навіть трошки пізніше вечеря, а потім ми будемо дивитись, напевно, якісь відосики. І вже коли простукає 12 годин ночі, я вип'ю своє просечко і підемо спати.
Taller, heads held high, 'cause we so motherfucking fly, yeah. Wings of gold, we touch the sky, bad bitches till we die. We so fly. We so fly. We so fly.
А тепер настав час розпаковувати подарунки. І я буду перша.
Silence the noise around.
Ну, запаковано все дуже гарно, дуже мило. Це що ж, це я відчуваю тут якась штучка, наче техніки. <laughs> Прикол! Я поняла, це камера, це як він називається? Інстакс. Тепер ми теж будемо робити такі фоточки. <laughs> Він ще й фіолетового кольору. Клас! Дякую.
Це бутилка.
Бутилка. Таке, що це за бутилка, да? Диви, щось з бантиком.
Ще й з бантиком.
Це перша частина подарунку.
Це Фаберже!
<laughs> Да.
Ой, який прикол. Хорошо.
А це друга частина подарунка.
Пригодиться.
Та ще не на один подарунок.
Ще не на один подарунок. Так, а чого воно піднімається?
<laughs>
А там щось не влазить, да?
Да.
Так, там там труси.
<laughs> Ну, це був один з варіантів. <laughs> Да, щоб власний був.
Така, щоб просто ходити, чорно.
Да. З Новим роком! Любі мої глядачі, я хочу від щирого серця привітати вас з Новим роком. Безсумнівно, Новий рік можливий тільки завдяки Збройним силам України, і я безмежно дякую вам за те, що ми можемо святкувати. Тому не забуваємо про донати, це буде найкращим подарунком. Нехай в новому році нас чекає лише здоров'я, радість, натхнення, вдача. Нехай цей рік буде роком здійснення бажань, як особистих, так і нашого великого бажання про перемогу та мир. А я буду вас чекати на цьому каналі ще з більшою кількістю контенту. Тож ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночок і буду рада вас бачити на своєму каналі вже у 2024 році.